Що на цьому тижні ворог буде намагатися найбільше кошмарити? Давайте подивимося, поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях, так, поговоримо з вами. Але найбільше, найбільше, так, що буде цікавити ворога? Дивіться, над будинками житловими мені йде багато відпрацювань, тобто дуже на протязі тижня, якщо брати всю країну, то дуже багато може летіти, так, і багато буде відпрацьовувати захисту, житлові будинки, лікарні, ось, дуже активно і, в принципі, можуть справлятися, так, і захищати ці об'єкти. Далі. Інфраструктура. От не дивлячись на те, що дуже багато перехоплень і теж е, відпрацювань, все-таки йдуть часткова втрата ресурсів, тобто тут інфраструктура країни, якщо брати в цілому, може страждати достатньо. Тому е, необхідно розуміти, так, що якщо ви десь проживаєте в такому місці поблизу, то, будь ласка, укриття, коридори. І взагалі, навіть якщо це приватні будинки, збиття не дає вам повної безпеки, тому що ви ж самі розумієте, що при збитті що летить і як це може все відбуватися. Мені йдуть е, дуже багато напруги на центральну частину країни, от, е, на ті області, які знаходяться ближче до центру і тако посередині, так, якщо взяти таку нашу країну. Далі дивимося. Найбільше, куди буде ворог цілити, так? Дуже сильно йдуть підприємства, місця забезпечення, так? Світло, форс-мажорні ситуації по світлу. Це не нове, але воно ще буде. І ми це повинні розуміти і усвідомлювати. Електроенергія, вода і оці всі речі будуть знову під е, прицілом і напругою. Також місця пов'язані з транспортом. Транспорт, вокзали, дороги, логістика – оці речі ворог буде теж тиснути, провокувати. Вони намагаються ну, просто реально вплинути на це все, так, для того, щоб нам перекрити загалом будь-які можливості. Ну і місця пов'язані з військовими об'єктами, місця дислокації, так, режимні об'єкти, державні установи. Мені чомусь теж достатньо таки йде багато напруги, хоча там і відпрацювань багато, але мої золотенькі, всі, хто працюють в подібни, на подібних підприємствах і державних установах, будь ласка, не ризикуйте, ідіть в укриття, коли лунають тривоги, бо я знаю, що багато хто не спускається. Цей тиждень достатньо ще нелегкий буде.